Вітаю тебе, ти на каналі Секрети інвестора, і сьогодні у нас на радарі проект Fuel. Раніше в своєму каналі я робив детальний відеогайд, і ми проходили різні активності по цьому проекту. Наразі вони запустили останню фінальну версію тестнету, яку ми сьогодні і пройдемо. Також хочу нагадати, що цей проект зібрав 81 мільйонів доларів, тому робимо цей testnet на антифому. Але спочатку підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та залиш будь-який коментар. І перше, що тобі потрібно зробити, це перейти в мій телеграм-канал та обов'язково підписатись. Там я публікую багато текстових гайдів по іншим проектам. Переходимо до першого пункту, де нам потрібно встановити два гаманця від Fuel, і після чого отримуємо тестові токени. Спочатку додаємо перший гаманець Chrome, далі створюємо гаманець, додаємо другий гаманець Chrome, після чого сід-фразу з першого гаманця Fuel Wallet імпортуємо в цей гаманець. Далі нам потрібно отримати тестові токени, переходимо в наш гаманець, копіюємо адресу, вставляємо її сюди, ставимо галочку «Я не робот», проходимо капчу, ставимо тут галочки та натискаємо на кнопку. І чекаємо, коли наші токени зарахуються. Переходимо до другого пункту, де нам потрібно з кранів отримати тестовий ефір в мережі Sepolia для нашого MetaMask. Під'єднуємо гаманець, реєструємось через Google. І за просту реєстрацію ми отримали 0,05 ефіра. Якщо вам потрібно додатковий ефір, ви можете зробити ретвіт у Твіттері і отримати 0,1 ефір. Якщо у вас не працює цей кран, використовуйте інший із списку в пості. Переходимо до третього пункту, де нам потрібно перегнати тестовий ефір Sepolia через офіційний міст. Натискаємо Connect, обираємо MetaMask та під'єднатись. Далі під'єднуємо гаманець Fuel, обираємо Fuel Wallet та натискаємо Connect. Обираємо будь-яку кількість та натискаємо Deposit. І підтвердити. І чекаємо, коли пройде транзакція. Далі переходимо у вкладку Withdraw і переганяємо ефір з Fuel в Sepolia. Обираємо будь-яку кількість та натискаємо Withdraw. І тут ми можемо побачити, що транзакція на вивід триває десь 5 годин. Переходимо до четвертого пункту, де нам потрібно купити домен. Натискаємо Connect. Тут вже потрібно під'єднати другий гаманець, обираємо, натискаємо Connect. Тут обираємо ім'я домену, натискаємо Search, ставимо галочку, обираємо кількість років та натискаємо Реєстрація і Approve. Переходимо до п'ятого пункту, де будемо грати в гру Sway Farm. Натискаємо Make a New Player, далі Approve. У цій грі нам потрібно керувати цією тваринкою та висадити всі ці грядки. Але спочатку нам потрібно купити насіння. Переходимо в Market, натискаємо Buy 10 Seeds, проводимо транзакцію, переходимо до першої грядки, натискаємо Plant, Та проводимо транзакцію. І таким чином засаджуємо усі грядки. Через деякий час повертаємось в гру, і нам потрібно вже зібрати урожай. Переходимо на ділянку, натискаємо Harvest та проводимо транзакцію. І таким чином збираємо з усіх ділянок. Переходимо до шостого пункту, де нам потрібно протестувати платформу BacoSafe. Обираємо Fuel Wallet, далі Next та під'єднатись. І натискаємо Sign. Обираємо вкладку Vaults, натискаємо Create My First Vault, даємо ім'я своєму сховищу, натискаємо Continue та Create Vault. І так ми створили наше сховище. Натискаємо Done. Тепер обираємо наше сховище, натискаємо Faucet, ставимо всюди тут галочки і натискаємо на цю кнопку. Повертаємось назад на сайт, натискаємо Send. Тут обираємо будь-яке ім'я транзакції. Тут нам потрібно вказати адресу, куди будемо відправляти. Я вставляю адресу свого гаманця, ви можете вставити будь-яку іншу. Обираємо будь-яку кількість та натискаємо Create. Далі натискаємо Sign, знову натискаємо Sign і підписуємо транзакцію. І таким чином ми зробили активність на цій платформі. Переходимо до сьомого пункту, де нам потрібно протестувати платформу Spark. Натискаємо Connect Wallet, обираємо гаманець Fuel та під'єднуємось. Далі переходимо у вкладку Faucet. Тут нам потрібно отримати тестові токени Bitcoin та USDC. Натискаємо Mint та Approve. Додаємо токен в гаманець. Далі натискаємо Mint напроти USDC та підтверджуємо транзакцію. І додаємо токен в гаманець. І як бачимо, ми отримали тестові токени. Далі переходимо у вкладку Trade. На цій сторінці нам потрібно торгувати і тим самим набивати транзакцію. Переходимо у вкладку Sell, обираємо Max, обираємо будь-яку кількість біткоїна та натискаємо Sell. Комісію оплачуємо тестовим ефіром. Наразі є проблема з балансами ефіра, так як цей сайт працює на старій версії тестнету, тому чекаємо, коли пофіксять, та проганяємо транзакції. Переходимо до восьмого пункту, де нам потрібно протестувати Marketplace. Це у нас звичайний маркетплейс, де ми можемо купувати та продавати NFT. Наразі сайт не працює, вони переходять на останню версію тестнету, тому чекаємо, коли зроблять, і будемо робити транзакції. Переходимо до дев'ятого пункту, і нам потрібно зібрати всі доступні ролі у гілдії. Наразі у гілдії доступні 4 ролі. Для того, щоб отримати роль Verify Member, вам потрібно мати 0,20 ефіра в мережі Ethereum, пройти капчу та мати аккаунт Discord старше 6 місяців. Для ролі Fuel Enthusiast вам потрібно підписатись у Twitter на Fuel Network. Для ролі Fuel Pilot вам потрібно в ім'я в Твіттері вставити назву Fuel або мати 30 підписників. І для останньої ролі Sway Pilot вам потрібно у Твіттері підписатись на сторінку SwayLang. Також в своєму гайді я залишив посилання на всі проекти екосистеми Fuel.
На цьому сайті представлені всі проекти з екосистеми Fuel, там, де горить зеленим, ми можемо вже протестити, там, де горить Building, це значить, що проект ще на стадії розробки. Якщо тобі сподобався цей відеогайд, обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та залиш будь-який коментар.